Ви щоденно спілкуєтеся зі своїми однокласниками, з сусідами по парті, з ким сидите, з друзями. Також ви маєте друзів поза школою, кожен з вас. Відвідуєте різноманітні гуртки, їздите на відпочинок і там знайомитеся. Але ви самі обираєте, з ким вам дружити. Шукаєте однодумців. Хто любить грати в ту саму гру, що й ви, ви з тим дружите. Хто, можливо, трошки чимось схожий на вас, ви з тим дружите. Хто одітий так, як вам подобається, ви з тим дружите. Хто ходить на той самий гурток, що і ви, з тим дружите. Обираєте собі друзів за вашими захопленнями і вподобаннями. Але іноді ви робите дуже жахливі вчинки. Ті, хто не поділяють ваших захоплень, хто не любить вашу гру, того ви відштовхуєте. Хто вам, наприклад, чимось не сподобався, того ви відштовхуєте. Ще гірше, ви інколи насміхаєтеся один з одного. Замічаю не раз, не хочете давати руку на тій музичній перерві один одному, відштовхуєте. Або кажете: «Я не хочу з тим сидіти», або «Не хочу грати ту гру, яку грає хтось інший». Ви не поважаєте інших, не поважаєте інші інтереси. Насміхаєтесь над виглядом, а ще інколи навіть над якимись фізичними вадами. Хтось не може, наприклад, вимовити якусь букву, ви відразу смієтеся. Або хтось йде, спіткнеться, ви відразу смієтеся. Але ви всі повинні знати, що вас усіх створив Бог. Він любить вас всіх однаково, всіх, всіх однаково. Незалежно від кольору вашої шкіри, очей, багатий ви чи бідний, всіх однаково. А зараз я вам хочу показати коротеньке відео про те, як люди часто судять за зовнішнім виглядом про інших людей. Я вам тут покажу, як над однією маленькою дівчинкою, яка прийняла участь в одному проєкті, соціальному такому проєкті, її судили не по тому, яке в неї серце чи що в неї всередині, а по її зовнішньому вигляду. Ось дівчинка ніби загубилася, стоїть брудна, всі йдуть поміж неї, ніхто її не замічає. А тут, бачите, її, цю саму дівчинку, дуже гарно одягнули. І всі відразу питають: «Ти загубилася, тобі допомогти?» Просять: «Я подзвоню до твоєї мами». І ось ця дівчинка взяла участь в такому проєкті, де вона тут красуня, а тут її переодягнули в таку бруднулю, сироту, ніби в неї нікого немає. І ось вона заходить в дороге кафе, в ресторан. Гарна така, акуратна, підсідає за столик і подивіться, всі До неї привітно посміхаються, обнімають її, торкаються її. А зараз будуть, всі хочуть їй допомогти, цілують її навіть, бачите, вона така гарна. І той же самий заклад, той саме кафе, ресторан, всі її відганяють, сумку забирають, бачите, думають, що вона щось вкраде в них. Не дають їй пройти. О, знов сумку жінка забирає. А чоловік взагалі каже до офіціанта: «Виженіть її звідси, виженіть, заберіть її, вона не повинна тут бути». І от зараз побачите її реакцію. Вона не змогла до кінця пройти цей експеримент, тому що вона почала плакати.
Дай, дай любов, дай любов, хто тебе не вітає, дай любов. Хто тебе не вітає, дай любов, дай любов, хто тебе не вітає, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.